День Землі. День Землі відзначається 20 березня або 22 квітня. Ми вже навчилися літати в повітрі, як птахи. Ми вже навчились плавати в воді, як риби. Нам ще залишилося навчитися жити на землі, як люди. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи. Єдина планета, на якій відоме життя, домівка людства. Земля належить до планет земної групи і є найбільшою з цих планет у Сонячній системі. 20 березня та 22 квітня відзначається Всесвітній день Землі. 20 березня – це Всесвітній день Землі, свято запровадження з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Цю дату обрали не випадково, адже 20 березня – день весняного рівнодення, символ пробудження природи та початку нового кола її розвитку. А 22 квітня – Всесвітній день Землі як свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, якими наділила нас наша природа. Це день, коли людство зосереджує увагу на гострих проблемах навколишнього середовища та вживає заходів для їх вирішення. По всьому світу люди висаджують дерева, прибирають парки, сквери, водойми. Мета цього свята – звернути увагу людей на проблеми, які вони створюють своєю діяльністю, замислитись над діями і вчинками та майбутніми кроками, які кожен з нас може зробити для пом'якшення наслідків зміни клімату, збереження нашої планети, її екосистеми і ресурсів. Земля – планета унікальна. Саме тут створені неповторні умови для бурхливого розквіту життя. Жодна інша планета нашої сонячної системи не може похвалитися таким різноманіттям форм життя і таким сприятливим кліматом, як наша планета Земля. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони споживають у 3-5 разів менше електроенергії, ніж звичайні лампи розжарювання.
Будь ласка, вимикайте на ніч комп'ютер, телевізор. Комп'ютери та деякі інші прилади, такі як телевізори, Wi-Fi, споживають електроенергію навіть у сплячому режимі. Саме тому варто вимикати прилади повністю, коли вони не використовуються. Не забувайте виймати вилки з розеток тоді, коли ви виходите з дому. Сортуйте сміття. Окремо зібрані відходи – це не сміття, а вторинна сировина. Не смітіть на вулицях. Ходіть за покупками з екоторбинами. Намагайтеся не брати пропоновані пластикові пакети в магазинах. Заведіть свою торбинку з екологічних матеріалів і носіть її із собою. Не використовуйте одноразове, намагайтеся не купувати продукцію одноразового використання, посуд, серветки тощо. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам. День Землі відзначається 22 квітня. Це перша одноразова акція цього дня пройшла у 1970 році в США. Її успіх окрилив організаторів, і з того часу святкування стало регулярним. Україна прагне стати повноцінним учасником передових світових процесів і реформування економіки з урахуванням екологічних аспектів. Дбайливе ставлення до природи, навколишнього середовища – це важливий крок на цьому шляху. День Землі – це не лише свято, а ще й нагадування про те, що кожна дія і кожне рішення, що ми приймаємо, має вплив на наше здоров'я та здоров'я нашої планети, а отже, на наше життя.